Луциківка, що на Білопільщині, край кількасот трударів, що займаються переважно землеробством. Сільський голова Юрій Дрозд відкриває секрети успіху очолюваної ним громади. Долати труднощі й досягати успіхів допомагає команда укропу. Торік восени усіма обраними депутатами сільради стали саме укропівці. Для України випадок унікальний.
Такий факт, що весь депутатський корпус, він балотувався від партії «УКРОП». Депутати всі пройшли. От така, і така от сенсація, не сенсація, але така цікава така ситуація склалася.
Надійна команда сумських укропівців, кажуть у сільраді, допомагає розв'язувати наболілі проблеми.
На мою думку, це найкраща політична партія. Вона дуже багато допомагає і нашому населеному пункту, і раніше, і на даний час.
Депутат обласної ради Андрій Кисіль обговорює з колегами життєво важливі для села питання. Напередодні він посприяв налагодженню транспортного сполучення Луциківки з Сумами. Інше, за що вдячні селяни депутатові, це увага до освітянських потреб. У місцевій школі з настанням холодів раніше було не надто тепло. Тепер у шкільній їдальні буде встановлено теплогенератор.
Їдальня у нас знаходиться в окремому приміщенні, вона опалювалася, але конвектори, звичайно, не могли забезпечити температурного режиму. І ось у тому році доля звела нас з людиною, яка нам допомогла. Дуже така звістка для нас приємна, що кошти перераховані, теплогенератор у нас буде, і в цьому році діти будуть харчуватися у теплій їдальні.
Знаєте, депутатські обіцянки, вони такі. Ну, вибори пройшли, забулися і все. Ми приємно здивовані, коли дійсно, як кажуть, кошти, які необхідні було, там 50 з лишком тисяч, були виділені. Це, ну, я вам скажу так, ну, мабуть, перший депутат, який реально дотримується своїх обіцянок, що, звичайно, приємно.
Зі свого боку Андрій Кисіль говорить, радий бути поруч з селянами і в будні, і у свята. Турботу про Луциківку на Білопільщині не полишатиме і надалі.
Мы здесь не первый раз, вот, и надеюсь, что мы не последние. Стараемся по мере своих возможностей помогать этому селу. Это единственный населенный пункт на карте Украины, где все руководство из партии укропа. Село живет, в нем есть перспектива, будет развиваться село, будет оно богатеть, будет богатеть и наше государство, наша Украина.